Планували, що у нас буде двоє діток. Ми б хотіли хлопчика і дівчинку. А в нього було таке ім'я для дівчинки Майя. Якось таке трошки незвичне для мого регіону. От. Але мені воно теж дуже подобається насправді.
Про те, що наречений зазнав поранення, Катерині сказали його батьки. За її словами, вони говорили, що Едуард в реанімації, щось з його ногою, проте все нормально. Тоді ж вона почала дізнаватися, в якій саме він лікарні. Планувала наступного дня їхати до нього.
Я написала своїй мамі, що е, Едуард в реанімації, треба узнати, де він. Десь через годину я вже вийшла з роботи, починаю їхати додому. Це такі великі затори. І я в маршрутці стою, і мама каже, що він загинув. Я кажу, це неправда. А вона каже, це правда. І я не розумію, що мені робити.